На сьогодні українським урядом запроваджена низка програм для сприяння працевлаштуванню ветеранів, учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. І це програми не лише для них, а й для роботодавців.
Учасники бойових дій вже сьогодні і особи з інвалідністю можуть пройти професійне навчання в закладах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Це на сьогодні 8 закладів, навчальних закладів служби зайнятості професійно-технічних: Рівненський, Сумський, Полтавський, Харківський, звісно, Одеський, Івано-Франківський, Львівський і Дніпропетровський. В Одесі на Іцхака Рабіна, Одеський заклад навчальний, можна обрати одну з 30 професій або одну з 35 освітніх програм.
У державних центрах професійно-технічної освіти можна здобути робітничі професії, найбільш затребувані роботодавцями – токаря, електрогазозварника, кухара та інші. Якщо заклад не за місцем реєстрації, то учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни і супроводжуючі їх особи забезпечуються проживанням.
Також учасники бойових дій і особи з інвалідністю можуть отримати ваучер на навчання, пройти підготовку, перепідготовку, підвищення кваліфікації не лише, до речі, в закладах професійно-технічної освіти, але і в закладах вищої освіти в будь-якому регіоні нашої країни.
У службі зайнятості також є програми не лише для осіб зазначених категорій, а й для роботодавців.
Якщо роботодавець приймає, працевлаштовує особу, учасника бойових дій чи особу з інвалідністю внаслідок війни, готов працевлаштувати і, відповідно, облаштувати місце робоче, то за ці витрати держава компенсує. За першу групу інвалідності працевлаштування таких осіб це розмір компенсації до 100 тисяч на сьогоднішній день, другої категорії до 67 тисяч гривень.
Для отримання більш детальної інформації усім охочим необхідно звертатися до найближчого центру зайнятості або відвідати сторінки служби у соціальних мережах. Держава розробила декілька механізмів для адаптації захисників. Відповідно до потреб військовослужбовця, який сьогодні повертається до мирного життя, фахівці служби зайнятості безкоштовно надають інформаційні і консультаційні послуги за цими програмами, активно допомагаючи з пошуком роботи.
У 2023 році за майже 11 місяців послугами служби зайнятості скористалися близько 90 осіб з числа учасників бойових дій. З них 18 осіб були працевлаштовані за направленням служби зайнятості. На сьогодні перебувають в статусі безробітного 41 особа, учасники бойових дій.
Для сприяння розвитку підприємницької ініціативи працює програма надання грантів на створення або розвиток власного бізнесу для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їхніх сімей.
Стосовно розвитку підприємницької ініціативи, державою прийнята програма, відповідно, називається «Є робота», надання гранту учасникам бойових дій на відкриття, відновлення чи розвиток власної справи. До нас, до Одеської обласної служби зайнятості, надійшло 15 заяв від учасників бойових дій на отримання такого гранту. На сьогодні 3 особи вже отримали такий грант.
Розмір мікрогранту, який може отримати особа, залежить від кількості створених нею робочих місць. Із 7 листопада 2023 року відбулись зміни, і розмір гранту для учасників бойових дій держава збільшила в майже вдвічі порівняно з початком року.
Учасники бойових дій можуть отримати мікрогрант у розмірі 500 тисяч гривень за умови створення 2 робочих місць, а також у розмірі до мільйона на умовах співфінансування за умови створення 4 робочих місць, з яких з тих 4 робочих місць 2 робочих місця мають бути для самих учасників бойових дій.
Перед поданням документів на отримання гранту фахівці рекомендують відвідати онлайн-семінар служби зайнятості, який проходить щоп'ятниці зранку. Тут зацікавлені отримують детальну інформацію щодо складання бізнес-плану та які вимоги сьогодні до грантоотримувача.